Кресало вдячності пам'яті Богдана Стефури, який помер третього нуль першого двадцять четвертого року. Не плач, Аня, він бачить твої сльози. Ти в його пам'яті так і залишилась тринадцятирічною співучою дівчиною, яку він продюсував, дівчинкою діамантом. Ось по твоїй просьбі написан вірш. В судовій вишні народилось немовля, і нарекли його батьки Богданом. Бо янгол над дитиною кружляв і шепотів: цей хлопчик Богом даний. По долі впевнено і з Богом в серці йшов, любив життя, природу і музики, був щирим, чесним і платив добром, бо бачив у малому він велике. Богдан Стефура, звукорежисер, заслужений мистець він України, але він був і є понад усе з великим серцем і душею людина. З Тарасом у готелі в Чернівцях уже не пити вдвох кріпкої кави. Та ти залишився назавжди у серцях, і якщо можеш, вибач всіх ласкаво, хто не сказав тобі тих теплих чуйних слів, бо нас по світу доля розбросала. Ми розлетілись, наче журавлі, та вдячності залишилось кресало.
Володимирович, я вас дуже люблю. Для вас ця пісня і, звичайно, для всіх, хто любить Україну. Єднаймося! Хай буде все! Ліна Костенко, Віктор Коваленко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим Плакати не варт. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожитий, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гар. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірше, не будь рабом і смійся, як раб. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожитий, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Єднаймося, допомагаємо нашій армії, допомагаємо один одному, і хай буде все небачене, побачено. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Дякую.
Дякуємо.